Е, є доцільна певна історія з точки зору того, що підмор бджіл не потрібно викидати. От саме весняний підмор тим паче не потрібно викидати. Е, далі. <clears throat> Що він коштує? За нього предлагають по-різному гроші. Е, ну, ціна на сьогоднішній день на ринку варіюється від ста п'ятдесяти гривень до шістсот-сімсот гривень за кілограм, в залежності від стану самого підмору. От підмор в такому от стані, він коштує там двісті п'ятдесят — триста гривень за кілограм. Якщо я його почищу від оцієї от окрошки, він буде коштувати від чотириста — п'ятсот гривень за кілограм. Да, і так далі. Тобто є різні, є різна сума, і залежно від того, чи він літній, чи не літній, теж коштує різні гроші. Далі. Що самого цінного от в цій от бджілці? От в цій от мертвій бджілці. Е, багато хто з вас навіть і не догадується, що там цінного. Е, значить, перше, це така речовина або компонент, який називається хітозин. Що складає, е, що таке хітозин? Хітозин – це е, зовнішній екзоскелет бджоли. Е, або так званий хітин. Да? От з хітину воно все зроблено, і ми його можемо споживати. Дуже є він корисний е, в першу чергу для лікування різних, е, скажімо так, суглобних історій. Тобто болить спина, хребет тягне, там суглоби крутить, ще щось. Беремо е, там настоянку підмору, чи беремо припарку, від, е, розпар підмору, е, лінімент підмору бджіли і так далі. Дуже багато є цих всіх моментів. <coughs> Беремо і використовуємо. І допомагає знімати запалення в тих самих суглобах. Е, звісно, ці всі речі вам повинен вже безпосередньо е, давати можливість е, познайомитись з цим всім апітерапевт або використовувати, або звертайтесь до апітерапевтів, коли і як використовувати настоянку підмору, або взагалі бджілок. Друге, що тут є цінне, це бджолиний яд. От в цій жопці є кілька сотень, сотих міліграма чудодійного бджолиного яду. Але е, важливе не то, що там є той бджолиний яд, а важливе, в якому він стані. А ви знаєте, що е, бджолиний яд – це мілітин, це адолапін, це е, апанін, да? Це три основних компонента. І ще два не зовсім приходять назви в голову, е, які входять в склад бджолиного яду. І вони знаходяться от зараз там в е, ядовитих міхурцях розділені. Е, тому що коли вже попадає в ваше тіло чи в тіло жертви, там вони в процесі в стилусі змішуються. А там